Згадуй про мене, коли сумно тобі, або в колі друзів заливаєшся сміхом, зимно коли ночі більші, ніж дні, коли навесні розливаються ріки. Згадуй мене не тільки в свята, коли хтось підкаже, що треба згадати. Згадуй мене, моя золота, хто я тобі, тільки ти можеш знати. Згадуй мене під зливу дощу, на березі озера у Тхорівці, у сильний вітер, коли без плащу, та коли на плечі спить дитяча голівка. Згадуй мене, коли п'єш молоко, коли проти сонця вдягнеш окуляри, птах, коли в небо злетить високо, у безмежній свободі шукаючи пару. Згадуй, як я Україну люблю, мабуть, як за тебе, за неї би вмер. Згадуй про вдачу щиру мою, згадуй не потім, згадуй тепер. Згадуй мене, де б і як я не був. Згадуй тепер, коли це так потрібно. Щасливі хвилини з тобою набув. Згадуй, і я повернусь неодмінно.